Вітання! Мене звати пані Наталя. Ми знову говоритимемо про дружбу, про взаємодопомогу, про повагу до людей незалежно від їх раси та національності. Такі важливі й складні питання порушує Міхаель-Андреас-Гельмут Енде у повісті казці «Джим Ґудзик і машиніст Лукас». Тож ми з вами мандруємо до Німеччини, де жив і працював письменник Міхаель Енде. Він вважається одним із найпопулярніших письменників сучасної Німеччини. Повість казку «Джим Ґудзик і машиніст Лукас» знає кожен німець і німкеня. А іграшки, виготовлені за цією книжкою, є в кожній дитячій кімнаті. Народився він тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в сім'ї художника Едгара Енде в мальовничій місцевості Гарміш, Німеччина. У дитячі роки жив у місті Мюнхені, де навчався в гімназії. Йому було трохи більше десяти років, коли почалася Друга світова війна. То були важкі часи для Німеччини. Потрапивши під владу фашизму, німецький народ воював проти країн Європи. Після тисяча дев'ятсот сорок третього року Німеччина почала зазнавати військових поразок, нерідко потрапляла під повітряні обстріли. Тому гімназію, де навчався Міхаель Енде, було евакуйовано. Однак за кілька тижнів до закінчення війни Міхаеля, як і інших німецьких підлітків, мали забрати до лав так званих юних захисників Німеччини. Міхаель не хотів воювати на боці фашистів, тому переховувався. Події війни й фашистської агресії наклали свій відбиток на юнака. Вони відображені й у багатьох творах письменника. Міхаель зумів врятуватися під час Другої світової війни, він наполегливо вчився, був дуже активним і творчим. Він опанував акторське мистецтво, працював актором, сценаристом, режисером у різних театрах, а пізніше й кінокритиком на Баварському радіо. А ще Міхаель Енде писав дуже цікаві художні твори. Його перша книжка для дітей вийшла друком у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Це була життєствердна, сповнена романтичних пригод повість-казка «Джим Ґудзик і машиніст Лукас». Вона про дружбу, про любов до рідної землі, про неприпустимість негативних проявів поведінки і боротьби за волю.
Повість «Джим Ґудзик і машиніст Лукас» містить двадцять сім розділів. І в ній, за законами казки, добро перемагає зло. Тож, яких би несподіваних поворотів не набував сюжет, не хвилюйтеся, позитивні герої переможуть. Отож уявімо, що перед нами малесенька країна, розташована на острові, де є гора з двома вершинами. Назва її Недогадія. Деякі перекладачі, перекладачки дають назву Усландія. Німецькою мовою цю країну називають Лумерланд. Країна настільки маленька, що там проживає лише четверо людей. Король Альфонс за чверть дванадцятий, пан Неталан, пані Штоцкер. До речі, її так називають, бо вона постійно запитує, що це? А також машиніст Лукас, який працює на залізниці. Лукас дуже любить свою роботу, а ще він любить свій паротяг, а точніше паротяжиху, яку він називає ніжним ім'ям Емма. Отже, Лукас і Емма – великі друзі. Вони разом виконують важливу роботу, працюють на залізниці. Одного разу до крихітної країни Недогадія, Усландія, Черлумерланд, прибула посилка із дивною адресою. Пані Кутняк у Хмарафон Стара, вулиця тринадцять, три, третій поверх. Мешканці не змогли зрозуміти, кому адресована ця посилка і чому на адресі так багато помилок. Напишіть ніколи з помилками, обіцяєте? Так от, у відправленні було маленьке темношкіре немовля. Мешканці та мешканка були дуже обурені таким жорстоким поводженням із дитиною. Уявляєте, дитину хтось засунув у коробку. Вони вирішили, що це немовля, ним виявився хлопчик, залишиться на острові, і пані Штоцкер стала його мамою. Хлопчика назвали Джим. Він швидко зростав, постійно дер штанці, тож пані Штоцкер пришила йому великого гудзика на штани. Тому Джима стали називати Джим Ґудзик. Здавалося б, усе було гаразд у крихітній Недогадії, тобто Лумерланді. Та якось машиніста Лукаса викликав король, і між ними відбулася така розмова. Звернімося до тексту в перекладі Ігоря Андрущенка.
Лукас не повірив своїм вухам. Отож вирішив перепитати, то що нам треба зробити з Емою? Треба її позбутися, мовив король і серйозно кивнув. Звісно, не зразу, проте якнайшвидше. Певна річ, я знаю, що немає нічого важчого, ніж отак узяти і відмовитися від Емми, проте слід це зробити. Попередив, що оскільки країна перенаселена, адже з'явився Джим і він швидко зростає, то треба позбутися паротяжихи, бо вона займає багато місця. Кінець цитати. Уявляєте? Емма займає багато місця. А як же це сприйняв Лукас? Пропоную вам обрати фразу, яку вигукнув Джим у відповідь на пропозицію короля Альфонса за чверть дванадцятого. Ви праві, ваша величносте. Ні за що, ваша величносте. Дякую, що обрали правильну відповідь. Ні за що, ваша величносте. Пародяжиха Емма була для Лукаса не лише засобом пересування, але й вірною подругою. Тому Лукас прийняв рішення покинути Недогадію разом із Еммою, бо чого ми варті без друзів? Але коли малий Джим почув, що його друг Лукас полишає країну, то він вирішив податися світ за очі разом із ним. Пропоную переглянути уривок з фільму, знятого за сюжетом повісті казки Міхаеля Енде «Джим Ґудзик і машиніст Лукас», режисер Деніс Ганзель, Німеччина, дві тисячі вісімнадцятий рік.
Можливо, він має рацію, Емо. Усландія для нас справді замала. Ні, старенька, ніхто нас не розлучить. Ніколи. Ми їдемо. Ми з тобою удвох.
Я теж поїду.
Що? Навіть не думай.
Але я вам допоможу.
У нас немає місця для тебе.
Я багато не займу.
Це небезпечно.
Я люблю небезпеку.
Лишень подумай, Джим. Ема має поїхати, щоб було місце для тебе. Якщо поїдеш ти, Ема може лишитися. Де логіка?
Але ви з Емою мої найкращі друзі. І якщо ти думаєш, що я вас відпущу, то ти мене ще не знаєш. До того ж, якщо ми рушаємо у подорож, тоді, може, з'ясуємо, звідки я родом?
Це небезпечно. Ніхто не знає, що на нас там чекає.
Не бійся. Я пильнуватиму.
Готова, дівчинко?
Почекай, Лукасе! Я біжу!
Я гадав, ти передумав.
Я мав спершу дещо зробити.
Ти попрощався?
Угу.
Малий Джим Ґудзик. Усе ж таки ти добрий хлопець.
<laughs>
Прошу на борт. Готовий?
Угу.
Що ж, люба Емо, повний вперед. Я не плачу. То просто дим потрапив мені у око.
Бувай, Ісландія.
Справжню дружбу не можуть зруйнувати ніякі випробування. Друзів не зраджують. Тому Лукас не покинув Емму, хоча вона була паротяжихою. А Джим, попри різницю у віці, щиро полюбив і поважав Лукаса, тому й не полишив його. Джим теж хотів стати машиністом і мати свого паротяга. Отак утрьох Лукас, Джим і Емма залишили Недогадію, тобто рідний Лумерланд. І з того моменту почалися їхні пригоди. А пригоди – це не лише про цікаве й захоплююче, але й про небезпеки. Наші друзі зіткнулися з труднощами й випробуваннями. Ема стає і паротяжихою, і морським кораблем, подорожує і в холод, і у спеку, везе Лукаса і Джима через ліси, поля, океани й пустелі. Про подальшу долю героїв та героїню ми поговоримо на наступному уроці. А зараз просто нагадаємо собі, що велике значення має справжність. Будьмо справжніми. Читаймо з радістю. До побачення!